Вітаю вас, мої любі раки! Сьогодні ми з вами подивимося, що вам приготував лютий місяць 24-го року. І розпочнімо із вашої основної карти місяця. Це у вас тмин із ключовим словом відданість. І тут ще є така баночка із підписом насіння тмину, і мені одразу вона кинулася в очі, тому я від цієї карти ловлю таку енергію того, що ви посіяли певне насіння у своєму минулому і віддано взрощували його, можна сказати, тобто створювали такі благодатні умови для зростання цього насіння. І віддано, можливо, знаєте, це про якусь роботу, наприклад, тобто ви розпочали певний проект і віддано, регулярно, так, прикладали певні зусилля для його зростання. Можливо, це про якісь корисні звички у вашому житті, тобто ви намагалися кожного дня, наприклад, там, займатися спортом або декілька разів на тиждень, правильно харчуватися, пити більше води. Ну, тобто щось таке, що потребувало відданості від вас. І також це може бути певне навчання, коли ви вирішили вивчити, наприклад, якусь нову іноземну мову і прикладали регулярно зусилля задля того, аби покращувати свої знання і свій рівень день за днем. От щось таке я для вас бачу. І це, знаєте, це для когось із вас це могло бути свідомо, так? Тобто ви зробили такий вибір, це насіння посіяти і працювати над тим, аби воно зросло. А для когось це могло бути так трошки несвідомо навіть, але це те, як працює, власне, карма, так? Що таке є карма? Це причинно-наслідкові зв'язки. Кожна ситуація, кожен наш вчинок, кожна наша дія, вона має свої наслідки. І для вас у лютому прийшов час пожинати ці наслідки, ці плоди, ваш врожай із того, що ви посіяли. Це могли бути навіть і стосунки із людьми, і навіть якась така, знаєте, може бути неочікувана для вас хороша карма із вашого минулого. Але у будь-якому разі тут чітко прослідковується зв'язок із вашим минулим, вашими якимись справами, вчинками у минулому. І не просто з якимись вчинками, а й з тими, якими ви були віддані, яким. Тобто яким життєвим принципам ви слідували, Чому ви приділяли, власне, увагу, так, на чому фокусувалися, те і зросте цього лютого. Як саме воно зросте, ми з вами зараз подивимось інших карт, любі мої раки. І візьмемо від лісового оракулу для цього карту. О, бачите, тут у вас успіх, секретне джерело і успіх. Так, ну, значить, все ж таки у вас ця карма буде хороша, і цей врожай ви будете вважати успіхом для себе. І це таємне джерело. Тому, скоріш за все, ви навіть здивуєтесь цьому успіху. Ви, скоріш за все, його не очікували, або не очікували так швидко, або, може, навпаки, ви так довго були віддані цій меті, що вже втратили, навпаки, надію, що щось здійсниться хороше з вами. Але на вас очікує успіх у лютому, який буде пов'язаний із вашими діями у минулому, і з тим, чому ви були віддані. Для кожного із вас це може бути щось, звісно ж, різне, бо вас багато. Так, зараз подивлюсь, чи бачите ви карти. Угу. Тому ви вже дивіться, чому ви саме були віддані, яке насіння ви сіяли, і в тій сфері життя на вас і очікує успіх. Але ми візьмемо обов'язково ще карти, аби дізнатися більше. Так, ну і бачите, яка у вас карта. І тут, власне, коріння, по-перше, і квітка. І це знову ж таки говорить про те, що це насіння, яке ви посіяли, воно пустило величезне, бачите, яке розгалужене коріння. Тобто вам вдалося зростити щось із нічого, чомусь я чую. Ну, насіння у вас, певне, було, але, можливо, знаєте, для когось із вас це ще про початок нового життя на новому місці, чи на новому місці проживання, чи у нових стосунках, чи на новій роботі, у новій професії. Так? Певний час тому назад ви опинилися в ситуації, де у вас не було коріння, не було певного фундаменту, і вам довелося пускати це коріння, тобто сіяти це насіння. І в лютому ви вже маєте цей фундамент, ви збудували фундамент, і це є ваш успіх. І навіть не тільки вже фундамент ви збудували, а вже і квіточка у вас розгортається. Тобто вже ви бачите певні результати не тільки у якості фундаменту, у якості коріння, а й у якості плодів, які виходять на поверхню вашої цієї праці, або просто відданого, регулярного повторення чогось, так? Це може бути не обов'язково праця, це може бути просто вірне слідування, віддане таке слідування вашим власним цінностям. Дуже цікаво і дуже оптимістично. Це буде позитивний місяць для вас, я вже бачу, любі мої раки. Але давайте візьмемо таро карти для вас, можливо, більше дізнаємося про сферу вашого життя, де це відбуватиметься. Башта. Дуже цікаво. Такі хороші карти, бачите, успіх у вас, заземлення і тут башта. Ну, я думаю так, що вона говорить про ситуацію з минулого, коли ви відчули себе без коріння, власне, коли ваш світ зруйнувався, так? Ваш світ був зруйнований, чи в якійсь одній сфері вашого життя, чи в багатьох, але це було на краще. І зараз ви це зрозумієте у лютому. У лютому настане час, коли ви побачите, на що це все було, на що ви проходили через ці випробування, навіщо був зруйнований ваш старий світ, бо ви вже побачите перші результати і перші дзвіночки нового світу, вашого нового успішного життя, власне, яке буде, вам стане зрозуміло і вам стане видно, в чому воно, ваше життя, і ви самі стали краще. Вісімка мечів. Угу. Так, давайте ще візьмемо карти. Десятка кубків. Ага. І зараз я вам все розповім. І туз пентаклів. Угу. Так, ну, про цю вісімку мечів. Я чую таке для вас, що ви дійсно дуже старалися, коли ви сіяли це насіння, коли ви намагалися його зростити, у якій би сфері це не відбувалося. Але, можливо, все ж таки ви певний час не бачили результатів цієї праці, і вам було доволі важко зберігати цю відданість, так, з якої, власне, почався цей розклад. І вищі сили хочуть вам сказати, що ви молодець, що ви зберегли відданість, незважаючи на цей ваш стан, у якому ви не бачили, власне, ніякого промінчика надії. Ви бачите, як тут ця дівчинка, ну, може почувати себе, тобто вона фрустрована, вона зв'язана, вона не бачить майбутнього, куди їй йти. Навіть вихід є з цієї ситуації, де вона стоїть, так? Бо тут є Є як вийти, є як рухатись, але вона цього не бачить. І ви були у такому стані певний час, і вищі сили це все бачили, і вони, я чую, навіть шоковані, таке слово, так? Гучне, шоковані, і вони пишаються тим, як ви у такій важкій ситуації, ви все одно зберегли відданість своїм якимсь цілям, своїм пріоритетам, своїм цінностям, самим собі або вашим близьким, вашій родині, можливо, вашій якійсь мрії, можливо, робочій, кар'єрній, творчій, так? І саме через це ви отримуєте вашу винагороду цього лютого. Ну, по-перше, цією винагородою буде набагато кращий емоційний стан. Врешті, після всієї цієї фрустрації, ви будете почуватися щасливими, відчувати гармонію. Бо, бачите, тут десятка кубків. Якщо це певні ситуації були у стосунках у вас, то стосунки будуть чудовими, вони налагодяться. Тут родина, які разом, які веселі, щасливі, під ясним, безпечним небом. І це така гармонія у стосунках із собою, у стосунках із життям, із родиною. Тобто емоційно це щастя. Ви будете почуватися набагато краще, ніж було до цього. І такий баланс також, так? Ви, якщо до цього ви почувалися вирваними із корінням, такий стан невизначеності у вас був, то тепер це змінюється, ваш емоційний стан змінюється. По-друге, у лютому ще є результати якісь матеріальні вашого цього насіння, <laughs> його зростання, власне. Тобто це можуть бути гроші, це можуть бути будинок, стан, так, місця вашого проживання. Це може бути стан вашого тіла. Тобто, якщо ви працювали над тим, аби зцілитися, зробити своє тіло здоровішим, сильнішим, ви побачите матеріальні результати цього у лютому. Так, відлюдник. Угу. Так, я чую, що ви зробили певні жертви і певну аскезу, скажімо так, заради цієї відданості. Тобто ви чимось пожертвували заради того, аби зростити це насіння у своєму житті. Паж Пентаклів. Угу. Колесо фортуни. Так, ну, власне, так, це та сама історія повторюється з іншими нюансами у другому рядку ваших карт.
Ось цій ситуації, коли ви були вирвані з корінням, коли ви були фрустровані, коли все було жахливо насправді, ви продовжували робити певні baby steps. Знаєте, як то кажуть, бо паж Пентаклів, він такий, він повільний трохи, але він методичний. Він як черепашка така, можна сказати, у даному випадку. Тобто ви робили маленькі кроки, але кожного дня ви робили щось маленьке для цієї вашої мрії, для цього вашого насіння. Чи, можливо, це не була ваша мрія, так, навіть. Якщо ця башта і ця вся трагедія у вашому житті, вона сталася, ви ж її не обирали правильно, але ви опинились у такій ситуації, що вам необхідно було адаптуватися, наприклад, і адаптуватися до цього життя. І ви намагалися це робити, ви робили це помаленьку, потихеньку, крок за крочком, але ви не здавалися і ви були віддані цій меті. І врешті зараз, у лютому, настає момент, коли колесо фортуни обертається, і ви вже оцей етап залишаєте, ну не те, щоб ви цілком його залишаєте позаду, так, але ви будете і надалі робити певні кроки і працювати над цим проєктом, я це бачу, він ще не закінчується. Але вже отой стан, який у вас був, стан фрустрації, стан, коли ви не маєте промінчика надії, ви не маєте жодного знаку того, що це працює, що це насіння зійде, так? Це змінюється. І ви вже бачите результати, і ви вже можете йти далі набагато у кращому душевному, емоційному стані. Так, і місяць. Місяць. Вам стане ясно, так, тобто місяць, він насправді про відсутність ясності, про якісь ілюзії, так, може свідчити, про таке затьмарення, знаєте, свідомості, про те, що підсвідомість бере під свій контроль ваше життя, певні страхи. І по цих ваших картах я бачу, що ви отримаєте набагато більше ясності, бо ви побачите, так, певні результати того, як зросло це насіння ваше. Ви побачите те, що ви вважатимете успіхом для вас. І у вас прийде більше ясності стосовно того, що вам робити і далі, так? І навіщо було те, що було, і що вам робити, власне, далі. І через це у вас покращиться ваш емоційний стан. Також у вас може покращитися контакт із самим собою, із своєю підсвідомістю, із своєю інтуїцією. Тобто все це, що відбулося, воно не тільки на фізичному плані змінює ваше життя, але і змінює вас зсередини, і ви певні уроки отримали стосовно того, можливо, певні інсайти про ваші якісь патерни думок, так, можливо, які вже вам не потрібні, про те, як ви самі могли себе саботувати на шляху до певної мети. Можливо, це і все, власне, може бути про психологічну роботу. Можливо, ви деякий час тому розпочали працювати з психологом, і це було те насіння, яке зростало, і наразі ви побачите результат в кращому розумінні самих себе, в кращій можливості дослухатися до вашої інтуїції. І також в тому, як, власне, наша психологія оця впливає на матеріальне життя. І так, це, навіть якщо ви не працювали із психологом, це було ваша пригода відлюдника, скажімо так, шлях відлюдника. Шлях відлюдника – це такий етап життя, коли є певні уроки у цьому житті, і ми багато рефлексуємо на тему того, що відбувається, занурюємося у себе і робимо певні висновки. І що б не відбувалося у вашому фізичному, матеріальному житті увесь цей час, ви водночас рефлексували і занурювались у себе. І ви, оці плоди, які ви отримали, вони, власне, є результатом того, що ви розвинулися якось духовно, ви розвинулися якось психологічно. І ви перемогли певні якісь свої страхи, певні якісь комплекси, якісь патерни думок, які вам вже не потрібні у вашому житті. І, власне, це по-перше, це найголовніше, так? Ми спочатку зростаємо зсередини, а потім все наше життя, як дзеркало таке, воно змінюється, як кола по воді від того, якщо бросити камінчик у цю воду. Тобто, перша причина – це те, що ви зросли, духовно зросли як особистість. І результати цього зростання ви бачите у матеріальному світі, ви бачите певні матеріальні результати, або фінансові, або фізичні у вашому тілі, або фізичні у вашому оточенні, у місці, де ви живете. І також, звісно ж, емоційні результати, спокій на душі, гармонія, щастя, гармонія у стосунках з іншими. Ось такий чудовий розклад для вас, любі раки, на лютий 24-го року. Мені він дуже подобається. Я бажаю вам, щоб він справдився якнайшвидше, і ви відчули це щастя, цю гармонію, цю заземленість і цей новий контакт із собою.
Якщо вам також сподобалось це передбачення, ставте йому лайк, пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу всього цього. І, звісно ж, підписуйтеся на цей канал, аби не пропустити мої наступні відео. А я бажаю вам всього найкращого! Бувайте, любі раки!